Всім доброї години та міцного здоров'я. На дворі у нас літо і зараз аномальна спека. Що варто знати, щоб не втратити звіра при його утриманні. Так? Значить, потрібно в першу чергу, які умови для нутрії мають бути. Одне з основних в літню спеку — це вода, щоб звір міг під час, наприклад, сорока градус, градусів Цельсія плюс е, зміг себе трішки охолодити. Так, тут є перше. Друге, має бути дах. Дах, який допоможе також запобігти е, сонячним променям доступ до звіра. А також, а також, а також, а також немало важливо, немало важливо. І ще дивіться, в мене є горіх, так, горіх. Там є горіх, це також над вольєрами, це все над вольєрами знаходиться. Тому, тому тінь, тінь, таке слово як тінь, також грає одну з головних ролей в безпеці при утриманні нутрій в аномальну спеку на подвір'ї. Якщо це розміщено в приміщенні, бажано, щоб також була присутня вода. На крайняк, на крайняк дуже соковиті, от як люцерня. Але ж вона також, вона от має здатність виростати, і вона вже не така буде соковита. Полежить три години скошеної, вона вже не така соковита. Полежить годину, е, добу, ясна річ, вона знову ж таки вже майже не соковита. При сорока градусах і вночі при двадцяти, ну, це за день, за добу буде майже сіно. Гарне, зелене, але вже сіно. Можна додати в мішанку водичку, бачите, є водичка. Це також необхідно. Це також необхідно. При утриманні нутрій, якщо це раптом без води, то ну, обов'язково в мішанки має бути зерно варене, так, обов'язково. Додатково вода. Так, що тут зробив? Дивіться, є в мене вольєрчик. Самиці тут одні жили, так, і з молодняка був один самець. Так як вже там під три місяці, я, ясна річ, я його вже забрав, тому що він вже ще трошечки буде вже поглядати спочатку на сестер, а потім вже і на маму, і на тіток. Якби також буде поглядати, так як він тут би був один самець. І з, з часом, коли він стане статево зрілий, або хоча б статево активний в свої незначні роки, місяці, так?
Ну, він уже потихеньку вже залицявся. І я думаю, самиці йому не відмовлять. Тому, щоб запобігти інбридінгу, я його відсадив. І доволі вдало, хочу сказати, до самців двох-трьохмісячних прийняли як рідного брателу. Тому взагалі, взагалі все чудово. Тут вже чекаємо, скоро буде поповнення. Бачу, самиці йшли, покривали з самцями не скрізь добре. Про це, мабуть, в кінці літа буде відео. Я бачу, якби це в багатьох людей зараз таке є. Десь проблеми з ожирінням, я думаю, не тільки. Я думаю, не тільки. Ну, ожиріння — це як один з варіантів, який на даний час я іще не розглядаю, тому що я їх до такого стану, мабуть, не довів іще. Так. Ми розглянемо ще таку маленьку підтему, це перевірка нутрій на вагітність. По первістках тут все зрозуміло, без проблем у два місяці, якщо вона покрита, це вже видно. От взагалі без проблем. От справа самець, зліва три самиці. Орієнтовно сидять вони два тижні, і ще трішки, і вже можна, в принципі, буде. Так. Ще трішки, і можна буде там через місяць вже перевірити. Але, але, якщо це, якщо це, це молодняк самці, якщо це такі самиці, які вже народжували один, а то й двічі, як їх перевірити? Ну, на превеликий жаль, тільки м, в крайні місяці вагітності, а це аж на третій, четвертий, методом прощупування будуть проявлятись такі якби голови, приблизно з розміром це як вишня. Це зрозуміти не, не просто, але з роками, з часом, з досвідом це можна зрозуміти. І це складно, говорю відразу. От самиці, один самець їм не підійшов, другий якось так довго, так довго, вони з другим, мабуть, місяці два не могли помиритись. Е, і ніби як перша ота була, ніби як ото з білою такою на голові міточкою, ніби як вона перша покрилася, ця побачимо. Ну, але от візуально взагалі не видно, що вони покриті. Це візуально. Але ж знову ж таки, з двадцять, сто двадцять сім днів ходять, тому Бог його знає. Будемо бачити. Так, це самці, яким виповниться восьмого серпня уже шість місяців. Потихеньку деяких вже взяли на плем'я, одного срібла. Ще якось вже не пам'ятаю. Ніби декілька брали, так. Ніби декілька. Так, що тут у нас, тут у нас, тут у нас, тут у нас самиця, яка має сім малюків. Треба дивитись, мені здається, вже їм є два місяці, треба вже її підпускати до самця. От мамка засмоктали. Вони вже скоро її догонять.
По розміру. Так, дивіться, які вони гарні. От, я думаю, е, ви пам'ятаєте, хто слідкує за каналом, так? Якими ми народились, маленькі такі були. А зараз, а зараз, якщо не помиляюсь, тут <laughs> дві чи три самиці. Ну, треба їм шукати місце. По-перше, місце мамки треба. Виділити їй треба самця. Мабуть, це піде в роботу самець з молодих. З молодих. Е, Оці малі народжені, значить, від самця бурого. Ну, як бачите, навіть одне буреньке вискочило, один лимончик вискочив. Чотири стандарта і чорний зонарний. Так, батька покажемо. Батьку! Ну, сів батько. Так, є. Тут якби все зрозуміло і ще раз. Якщо це приміщення, також бажано поставити водичку. Можна не кожен день, але при такій спекі, я думаю, люди, ви самі відчуваєте, як вам тяжко навіть вночі спати, не те, що вдень. Вдень це взагалі складно, це не кожна людина витримує. Тому хоча б раз на два дня поставити.